А, кросовочки ортопедичні від бренду Minimen фабричної е, заводу. Дуже якісне, дуже зручне. Ось такі гарненькі, легенькі, яскраво рожевого. Підошва термопластикового, високотехнологічних технологій. Не стираються, отака ребриста, не сковзить. Дуже яскрава моделька, дуже гарно фіксується. Це натуральна шкіра з напилителем. І дуже така липучка дуже гарно фіксується. Всередині ортопедична антибактериальна устілка з супінатором. Ось така ось амортизація, супінатор. Гарно лягає. Правильний ортопедичний твердий заднік, ось такий він. Моделька глибоченька така. Гарно фіксує п'яточку. Широкий носик, що дозволяє, дозволяє е, шевелить пальчиками, і дитина почуває себе дуже комфортно. Гарна така моделька, легенька, рекомендую. Minimen.